Такі маємо ще машинки, приїхав подивитись. Ось поло таке красивеньке. Теж закритий. Ми купили, правда, поло крос у нас є вже в наявності. Це є ще отакий поло. Так, він на кліматі, на мультикермо, на механіки. Пробіг невеличкий. Ні рижечків, нічого нема, стан задовільний. Так, є там дуже багато машин. Ну, з усіх машин. Ось там сценік стоїть, тут раритети стоять. Ось. Подивіться, бачите, ось. Понтіак. Volvo раритет. Ось такий шевролетик возить в людей машини. Мерін стоїть, красавчик. Шкода, непогано, я на неї звернув увагу. Потрібно буде один порожок підкрасити і все. Так, Мерседес В-клас, Б-клас я не дивився, Qualify я не дивився. Ось як ви бачите. На ці сценіки звернув увагу, ну вони всі на роботі. І я їх думаю, напевно, їх два штучки, вон то один і ось один. Якщо домовимося за ціною, то заберемо. І ось є такий красавчик, як ви бачите. Я навіть не знаю, що це. Зараз глянемо, що це. Якщо побачимо. Це у нас Ford. Ви бачите, ось. Так, далі у нас є C-Max. Подивився, він теж непоганий. І далі йде минутка така раритетів. Ось отак. Що у нас це? Chevrolet. О, це шикарний. Не знаю, він закритий. Но він на автоматі, на алькантарі. Це у нас, напевно, якийсь Ford. Ось. Потім це у нас щось робиться. Це у нас також щось робиться. Це донор, напевно. Ну, цей вже готовий, чорненький, він шикарний. Коротше, транспортери є, ну вони грузовички всі. Ось такі Mitsubishi. Далі там ще є багато машинок, які цікаві. Ну, а мені ще ця Audi сподобалась. На автоматі, малесенька. Як для города, то просто пушка машина. Ну що, друзі, коротше, підемо торгуватися за тими двома сценіками і за тим поло. І якщо вийде, то може той Ford і шкода. Якщо вийде купити. Так. І зараз заодно покажу зразу ось як варіант. Дивіться, він їздить кожен день. Салончик. Можете побачити.
Ось. Отак. І, до речі, я вже замінив фару. Замінив фару, все, фара замінена. Да, вона буде мінятись в Україні ще раз. Буде ставитись та, що стояла, там скло заміниться, бо тут подряпини є по склу і тут кріплення поломані. Но вже все поставлено, зроблено. Трошки з зазорчиком, тут все чотенько, тут з зазорчиком не то. Ну, але так все чітко. Так що до зустрічі. Все. І ось вам пейзажів трошки. Гори, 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 гори. Отак. Все, друзі, до побачення.